На носі календарна зима, проте негода вже додала клопоту комунальним службам та ДСНСникам. За минулу добу волинські рятувальники п'ять разів проводили аварійні роботи з ліквідації наслідків хурделиці. Через рясний снігопад у Луцьку навіть довелося відбуксировувати та діставати з убіччя карету швидкої. В режимі нон-стоп працювали посипальні машини та очищувальна техніка на дорогах Луцької громади.
З вечора та всю ніч у Луцьку сніжило не на жарт. Тож в громаді активно працювала спецтехніка. Луцький мер Ігор Поліщук особисто інспектував роботу комунальників. Снігоочисні автомобілі з посипальними приладами об'їздили вулиці та тротуари обласного центру, працювали і навколишніх селах. Але через значні опади впоратись з негодою все ж важко. Тож робота кипить дотепер.
Немає коли.
Скажіть два слова. З якої години сьогодні працюєте?
Немає коли. З самого ранку.
Ви ж бачите, яка погода, яка напружена. Така й напруженість, тому що сніг іде постійно, треба чистити. Бачите, ми проїхали, прочистили, він знов налітає, треба ще раз їхати. Так що будемо працювати, мабуть, круглі сутки.
Вистачає усього?
Так, поки все вистачає, все нормально.
Міський голова Ігор Поліщук каже, попри готовність до зими, опади контролювати неможливо. Проте для усунення наслідків негоди робиться усе необхідне.
Фактично в денну пору вчора розпочала працювати техніка. Доволі сильний був снігопад, тому що сніг почав йти вчора в день, закінчився от сьогодні буквально в обід. Ввечері дуже посилився сніг, працювало сім одиниць автомобільної техніки в супроводі поліції патрульної. Дякую поліції за те, що супроводжували. Це допомагає нам краще і ефективніше використовувати техніку для очищення вулиць. Працювало в нас сім тракторів, шість по тротуарах, один окремо трактор працював по наших селах. Працювали фактично протягом усього вечора, всієї ночі, зранку виїжджали. От, але маємо сьогодні, ми бачимо, яке стихійне лихо йде по Україні, що відбувається в Одесі, що відбувається в інших областях. Але сьогодні вулиці були проїзні, ніхто не застрягав, ніхто не загрузав, громадський транспорт курсував. Звичайно, що завжди можна краще, ми вимагаємо краще чистити, більш ефективно вулиці, але працювала техніка вчора фактично з обіду до сьогодні до ранку. У нас були деякі скарги минулого року і позаминулого року на приєднані села, тому ми вирішили влітку цього року придбати трактор, який буде працювати виключно в приєднаних громадах. Такий трактор працював, у нього є свій алгоритм роботи, працював також.
Водії розуміють, що погода вносить свої корективи, тож вдячні комунальникам за оперативне прибирання. Не знімають керманичі відповідальності із себе. Кажуть, їхнє завдання – бути уважними на дорозі та не заважати спецтехніці працювати. Чи бачили автомобілі, які чистять?
Ну, а, так, вже що ж ні. Зранку всі стояли, зранку всі тільки робили, чистили. Ну, я думаю, що для дітей це нормальна погода, а для нас, як би так сказати, М, Трошки такі маленькі незручності, але так добре все.
Снігом засипає по повній, тож комунальники вкотре просять сприяти у їхній роботі не лише водіїв, а й пішоходів, оскільки спецтехніка працює і на тротуарах вулиць.
Ну,
Слизько, не слизько, як рятуєтесь?
ну рятуюсь. Ще мені тако зараз добре почищеному, а де не чищено, то трошки важко йти. А рятуюсь як? Ніяк. Йду та й все.
Рясний снігопад нині лучан вже не лякає, люди більше переймаються тим, як в таку негоду рятуються наші захисники. Вам ходити?
Страшно не люблю з- зиму.
Як вам, як вам ходити в таку пору?
Ну, вже в моїх роках важко ходити. Не люблю зиму страшно, не люблю. Щось трошки роблять, звичайно. Не можна сказати, що ніхто нічого не робить, це було б неправильно. Але ну, отак як є, так є. Ви знаєте, ще залежить від людей самих. Ну, так. Розумієте, е, зараз дуже всі пригнічені цією війною, цією бідою. Зараз кожен має свою, він мало на що там. Ми раніше любили зиму, любили свята, а зараз це просто одна біль. Ну, так от сказати коротенько, розумієте. Кого це не торкнулося, він не зрозуміє. В кого син там по пояс в снігу, то без коментарів.
Дійсно, перш ніж нарікати на погано почищені дороги, варто згадати за військових, які виборюють перемогу в будь-яку пору року. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.